Друзі, вітаю! Микола Тищенко, повар чинної влади, людина, яка прийшла із бізнесу і почала цей бізнес кришувати, і кол-центри, і багато інших історій. Людина, яку номінували в короля Таїланду, до якого він їздив фотографуватися зі своєю помічницею, людина, яка кришує похоронний бізнес на Закарпатті, людина, яка займається кришуванням ТСК і кол-центрів, як говорять деякі експерти. Ну і зрозуміло, що користується своїми, ну, владними зв'язками, кумівствами, дотичностями. От, йому зараз вручили підозру за позбавлення волі екс-військового, підозрюють в незаконному збагаченні. Коли ДБР прийшло до нього з обшуками, він мало того, що бив телефон, щоб ніякі докази не дотягти, але не зміг заховати, ну, думаю, непоганий мільйон доларів. Знову ж таки, на око важко оцінити, думаю, що там ще в сейфах і чемоданах можна знайти навіть більше. Давайте поговоримо про Тищенка, бо ДБР прийшло до нього з обшуками. Аналогічні обшуки зараз в Балоги меншого, мера Мукачево теж ідуть ці обшуки, в 10 разів занизили вартість землі, але там теж не без політики, тому що ви знаєте, що це була одна із вотчин не тільки Балоги, але й по вертикалі там давали деяким іншим чиновникам, яких звільнили, наприклад, пан Данілов. Ну от, і ця вертикаль теж почала сипатись повністю. Ну, одним словом, це треба проговорити. Зеленський продовжує ще й санкції деяким олігархам. От, і наші прильоти на території Росії. Давайте зробимо зараз такий комплексний розбір, всю оперативну цю інформацію пройдемо. З вас прошу донат на Азов, збираємо 1,5 мільйони, і це гривень. В Тищенка, якщо, наприклад, <laughs> забрати ці гроші і передати на донати, то ми закриваємо всі поточні збори, які зараз збираються в сусідніх інтернет-чатах та <laughs> інстаграм-сторінках. Розумієте, дуже смішно. Це я теж написав кільком депутатам. Говорю, слухайте, давайте вносити зміни до закону, що якщо в чиновника-корупціонера чи в політика-корупціонера знаходять під час обшуку, то давайте не будемо це заморажувати, віддавати в прокуратуру, а ми одразу це фіксуємо і автоматично донатами передаємо на Збройні Сили України. Єдине, що цьому, значить, підсудному можемо сказати, вибирай батальйон, куди ти хочеш, щоб ці гроші пішли. Тому що виходить так, що люди збирають по 100, по 200 гривень, а такі покидьки, значить, на кришування різних бізнесів і доїнні цих бізнесів дома тримають мільйон. Ну, але знову ж таки, це не привід того, знаєте, як там хай син Тищенка воює, да, і хай Тищенко збирає.
Знову ж таки, це не привід перестати робити ту роботу, що ми робимо. Добре, що правоохоронні органи прийшли. На жаль, після такого великого скандалу з військовим, коли вони з депутатом, до речі, обласної ради ОПЗЖ напали на екс-військового. Ну от, коли той гуляв з дитиною, я думаю, подробиці скандалу ви навіть краще знаєте, але прийшли тільки зараз. Добре, що прийшли, зараз розберемо все. От, тому зробіть донат, мільйони Тищенка не привід не донатити. Будемо робити так, щоб і його мільйони дійшли до донатів, і щоб дійсно ця людина була покарана, а гроші направлені на Збройні сили і потреби Збройних сил. Але дуже важливо ще підписатися на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, тому те, що ми ростемо, якраз таки витискає їх із нашого медіа та політичного простору. До речі, щодо Тищенка і російського простору, помічниця їздила в ДНР, помічниця їздила на концерт Лепса до Криму, от, дружина переписується з дружиною Шарія, ведуть милі бесіди. Одним словом, Тищенко, крім того, що виглядає відвертим корупціонером і людина, яка конвертує владу собі в гроші, от, насправді має ще й непогане проросійське коріння і в кримінальних кругах, і в політичних кругах. І насправді, давайте чесно, людина, яка обкрадає і доїть свою державу в час війни, працює виключно на ворога. І те, що він носив красиву оливкову форму, те, що він носив футболки Збройних сил України, те, що він створив ТСК «Національний інтерес», насправді займався інтересом виключно одним, своїм, набивав кишені і гроші виводив з України. А це все працює на користь ворога, розумієте? Тому що ось ці всі кол-центри явно не святі люди, але якщо порушують закон, нехай туди приходить ДБР і закривайте. Якщо порушують, карайте, але це не значить, що вони далі порушують закон. Ну, от, а якась криса ходить і їх доїть, і просто кладе все собі в карман, і начебто нічого не відбувається. Бо вони ж діляться з паном депутатом. Пан депутат каже, що ще з кимось ділиться. Ну, от те, що він розбив телефон, не просто так. Не хочеш віждок здавати. Тому що там є переписки з різними людьми, і кому, і що, коли, і як. Тому зрозуміло, що він це все викидає. Давайте зараз по самій історії. Правоохоронці повідомили про підозру народному депутату Миколі Тищенко за фактом подій у місті Дніпро. Це коли вони напали на військового. Чинному народному депутату повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця в Дніпрі. Група осіб, перебуваючи 20 червня 2024 року в Дніпрі, діючи за вказівкою народного депутата та за попередньою змовою, пише ДБР, між собою із застосуванням фізичної сили та спецзасобів, протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця Збройних сил України. При цьому вони завдали потерпілому тілесного ушкодження та незаконно утримали протягом певного часу.
Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Але, дивлячись квартиру, в якій живе Тищенко, і ті в розслідуваннях Радіо Свобода, от, і в розслідуваннях <laughs> ДБРу, які прийшли зараз до нього, ну це більше схоже на нічний клуб, щось середнє між нічним клубом та борделем, як пишуть спеціалісти в коментарях. Ну, от, тому сидіти в luxury хаті за те, що ти затримував незаконно військового чи кришував і доїв контори по всій країні, ну, виглядає трошки сумнівно. Такий собі каральний процес, таке собі вибивання доказів. Да, на камеру будуть грати, жорстко кричати, там тупотіти. Друзі, давайте серйозно. Депутатської недоторканності немає. Ну а що таке? Він затримав військового. З яких прав? Хто він такий? Суддя, Бог в цій країні. Ви розумієте, що Тищенко – це основа несправедливості в нашій державі, в тому числі у час війни. Да, люди на Святошино на мажоритарному окрузі зробили помилку, обравши цю людину так звану на таку посаду, яка презентує не них, а свій гаманець. І зараз, коли в «Слузі» я говорив, кажу, ну ви серйозно? Будемо забирати мандат. Говорю, як ви у мажоритарника заберете мандат? Ну от як фізично? Перевибори, ну війну ми їх ніхто робити не буде. Для чого ви граєте в ці ігри? Робіть нормальну кримінальну справу, порушив всіх. Ну, незаконне збагачення в людини $1 мільйон. Мінімум. Кеша. І це ще без криптофлешок, які там можна теж легко дуже знайти. Бо і поминальний бізнес поховання на Закарпатті, і нерухомість на Закарпатті, там вже й поговорять про приналежність до деяких готелів, і кришування, і ТСК, яка була зрозуміло, що з яким мотивом створено. До речі, їх вже закрили, а ще кепки, футболки і обшуки проводились далі. Який домашній арешт такій людині? Ну ви серйозно зараз от про це говорите? Він живе в супердорогій нерухомості. І злочин, коли він затримав екс-військового, плюс незаконне збагачення. Ну це фарс і бутафорія. Дуже сильно так виглядає. Тривають заходи, каже нам ДБР, встановлення інших осіб, причетних до кримінального правопорушення, слідчі їх дії тривають. Досудове розслідування кримінального провадження здійснюється слідчою групою у складі слідчих центрального апарату ДБР за процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора. Ну от ви знаєте, що напали на бійця Кракен Дмитра сина Павлова.
Ну, син — це його позивний. Ну от, який гуляв в той час з дитиною. Тобто людина, військовий, який віддає своє життя і здоров'я за країну, йдучи по місті з дитиною, маленькою дитиною, в дитячій колясці, на нього нападають бовдури народного депутата тільки через те, що, вибачте, в нього в телефоні там, значить, номера потрібних людей цієї країни. Тищенко – лідер пантеону антигероїв влади Зеленського. Тищенко, Резніков, одеський прокурор – це ті, хто внесли розкол і почали знищувати формулу, яка в кожній людині зафіксувалася в лютому 22-го року. Держава – це я. Я її захищаю, віддаю її останнє, допомагаю тим, хто захищає, тому що це моя держава. Але коли вспливають історії, що хтось грабує гуманітарку, хтось закупає яйця втридорога на мільярди, зброю, замість курточок купляє светри, бо, бачите, там же ж є дуже серйозна турецька фірма, яка каже: слухайте, а на що вашим військовим курточки? Та вон турки, значить, літом в сведрах ходять і нормально. Ну да, у вас зима холодніша. Чи точніше так, ваше літо холодніше, ніж наша зима, сказали турки. Ну що ж ви будете це? А ви дивіться, який кешбек у цих світрів. Ви жодну курточку так не купите. І от це вам Резніков. Ось це вам і лідер цього пантеону антигероїв, і одеський воєнком, і Тищенко. Це Гладковський Зеленського. Це любі друзі Ющенка були, які потопили владу президента. В Порошенка були свої Свинарчуки Гладковські, Кононенко. До речі, ніхто ж з них не покараний теж. Дубневич іде, хтось щось покараний. Всі, хто краде мільярдами, віддають сотні мільйонів і гуляють. Зараз Тищенко – це Свинарчук. Це Свинарчук Зеленського, який вважає, що він над схваткою. Ви всі тут лохи, ви раби. Розумієте? Ось таке в нього мислення. Ось так він бачить ситуацію. Ось так він відноситься до людей і до країни. Це війна в нас, не в нього. І він так живе. І ось зараз прийшли з обшуками. Ну, давайте в коментарях напишіть, як ви вважаєте. Понесе він реальне покарання чи домашній арешт так і завершиться домашнім арештом. Буде жити в дорогих дачах, великих пентхаусах і отримати від цього задоволення, витрачаючи за 5 років награбованого. Це важливе питання до президента. Він уже, Тищенко, не має рейтингу. Він зайшов на прапорі Зеленського і користувався владою Зеленського. І в офіс президента ходив до Зеленського. Да, він кум, але кум не означає Бог в цій країні. Далі схожа історія, правда, трошки з іншими акцентами. Там уже регіональні еліти прийшли з обшуками до сина Віктора Балоги, власника Мукачева, як говорять місцеві еліти, ну, хоча я з цим не погоджуюсь, власники Мукачева – це його жителі. Ну, от, і до голови РВА Ланя чи Ланя. Співробітники СБУ спільно з НАБУ та САП затримали мера міста Мукачева Балогу та голову Мукачевської районної ради Михайла Ланя. Їх підозрюють в зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. За даними слідства, міський голова забезпечив прийняття на сесії міськради рішення про продаж за заниженою в 10 разів ціною ділянки. Одним словом, ділянка стоїла 90 мільйонів, її продали за 8. Ну, трошки дешевше. Ну, бізнес же треба <laughs> розвивати. Кличка в цього Михайла Ланя – Блюк. Він відомий теж не тільки тим, що він <laughs> управляв районом. От, за матеріалами справи міський голова особистим рішенням надав товариству розтермінування платежу на 6 місяців. Відповідно до вчинених злочинів посадовцям, а також двом власникам компанії, оцінювачки та оцінювачу, готується повідомлення про підозру. Водночас Мукачівській міській раді повідомили, що в рамках кримінальної справи щодо викупу земельної ділянки відбулись чергові процесуальні дії. З самого початку розслідування керівництва та всі структурні підрозділи міської ради були відкриті для співпраці з правоохоронними органами та всіляко сприяли слідству для забезпечення об'єктивного з'ясування всіх обставин цієї справи відповідно до букви закону. Ось так от говориться. Ну, насправді, там по Мукачеву ще з жовтня 23-го року вже велися певні дії, але кришуванням Мукачева, в тому числі його частини політичного впливу в Києві, займався не батько, ну от, а займався пан Данілов. Данілова зняли, ну, відповідно, пішли грабити його вотчину. Ну, от, Данілова було кілька регіонів і кілька великих таких потужних міст, не найпотужніших, не міста-мільйонники, ні, звичайно, але мав своє, типу, де були його люди, і, в принципі, від цього отримував не тільки задоволення, але й певні вигоди. Але що треба віддати належне Балозі, точно на нього виходили росіяни і точно пропонували і в 14-му, і зараз стати на їхню сторону і почати закарпатський сепаратизм. Надо віддати належне, що цього вони цю карту не почали, хоча, як говорять політичні інсайдери, ну, не повних півмільярда, а то й трошки більше залишилось замороженими в швейцарських банках, і навіть це не повпливало, що він включився за росіян. Хоча кажуть, принесіть справку, де заробили, ми можемо вам вернути ваші гроші. А якщо не принесете і сепаратизму не буде, то грошей не буде. Ну от такий шекспірівський вибір. Але поки що він стоїть на території України і не вривається за росіян.
От, це з одної сторони, а з другої сторони бачимо, що по сину є інша ситуація, дійсно є факти корупції, але питання – це корупція, яку не помічали там 5 років, чи це, наприклад, політичний тиск, бо, як я вам говорив, що заморозка можлива на жовтень, а вибори, відповідно, на травень. Мер міста, який два рази обирався, молодий хлопець, зрозуміло, що буде балотуватися, зрозуміло, що буде підтримувати якусь партію. Регіон важливий, катастрофічно важливий, хоч і не найбільш густо заселений. Але, тим не менше, бізнес там живе і процвітає, прильотів там немає і, відповідно, можна робити гроші. Тому, з одної сторони, політика, з другої сторони, фінансові інтереси, третє, посипавши вертикаль чиновника, який пішов в відставку. От, десь тут лежить правда і зарита собака. Тим часом президент підписав впровадження санкцій проти Фірташа, Фукса і низки російських олігархів. Причому дуже дивно, коми там немає, бо і Фірташ, і Фукс є російськими олігархами. Да, один родився в Харкові, другий десь там між Чернівцями і Тернополем, але проблема в іншому. Проблема в тому, що ці люди на 100% свого ДНК російські олігархи, які працюють проти держави Україна. І те, що там висотки Фукса стоять біля ГУРу через корупцію в Києві, це не значить, що він став українським олігархом. Просто ці висотки треба забрати і віддати хлопцям-гурівцям або під офіс, або під квартири. Нехай забирають, бо вони борються за український прапор і за українську державу. А Фукс бореться за Путіна, ОПЗЖ тут і російську присутність. Тому коли зараз починають деякі юристи бігати і по кабінетах пачки з грошима розносити, не забирайте Фуксову землю, бо там вже два будинки по 25 поверхів збудовано, щоб можна було в бінокль дивитися, що в нашому ГУРі робиться. Так тут вони вже починають розповідати, що Фукс український олігарх. А нагадайте, де Фукс? Був в Абу-Дабі, а зараз в Лондоні. Мені здається, що ти український бізнесмен чи не український визначається по тому, що ти робиш для української армії і як ти з цією країною переживаєш війну. А він займається московськими ділішками і дерибаном київського метро. Ви думаєте, кому реклама належала? Хто виносив просто мільйони, десятки мільйонів з київського метрополітену, починаючи з 2014 року? От вам і олігарх Фукс, розумієте? От, тому Зеленський набрався сил, правда, тут немає ще одного важливого олігарха, але то інше, тут не треба змішувати всі краски. Підписав указ про рішення РНБО від 24 червня, це вчора, про впровадження санкцій проти українських бізнесменів Фірташа і Фукса і на 10 років низки російських олігархів.
В списку фізичних осіб 390 осіб, серед яких, власне, є ось ці два чолов'яги. Ви знаєте, що в 21-му був указ РНБО від 18 червня. У нас червень взагалі це така, знаєте, <laughs> сакральна дата, теж вводили санкції, 540 компаній, 538 людей на 3 роки. Але є проблема. 540 компаній, 538 людей, а зараз компаній людей стало менше через 3 роки після того часу, тому тут теж за цим треба послідкувати, кого повторно не внесли. Бо ви знаєте, що Абрамович вже хоче бути українським олігархом, всім розказує. І Фрідман теж доказував, що він український олігарх, не подумайте, людина родилась в Львові, Джазфест робила. Ну, от, в Лондоні жила, і взагалі він любить Ізраїль, Львів, і поїхав в Москву. А на Пітерському економічному форумі Альфа-Груп виставляла велетенський стенд, доказуючи, наскільки це патріотична російська компанія. А Фрідман та Авен – російські патріоти-путіністи. Чомусь зараз про це ніхто не хоче говорити, це ніхто не розносить, але ми бачимо, кому належать ці люди. Причому належать з потрохами і куди вони втекли з Лондона, коли там почалися обшуки. Ось така історія з олігархами. Ну і тут теж маленька, це гарні речі. Насправді, те, що ДБР, СБУ, САП ходять до казнокрадів, ходять до депутатів казнокрадів, це добре. Це добре, хай йде. Єдине, що я повторю своє питання, напишіть, чи їх реально покарають, чи просто так, клоунада нам на екрані. От. Але, типу, є тут <laughs> проблема. Держдеп США каже, що через корупцію Україна не виконала мінімальні вимоги в боротьбі з торгівлею людьми. Що вони мають на увазі? Що корупція, особливо в поліції та судовій системі, та співучасть офіційних осіб у злочинах, пов'язаних з торгівлею людьми, залишилася серйозною проблемою і перешкоджає діям правоохоронних органів. Американці кажуть, що зусилля України, незважаючи на зменшення ресурсів і можливостей через повномасштабне вторгнення Росії, не є виконаними повністю. Український уряд виявив більше жертв торгівлі людьми та продовжив масштабні кампанії з підвищення обізнаності у координації з міжнародними організаціями. Україна не виконала мінімальних стандартів у кількох ключових сферах. Судді продовжили виносити м'які вироки, які не передбачали тюремного ув'язнення для більшості засуджених торговців людьми. Це послаблювало стримування та підривало зусилля по боротьбі з торгівлею людьми. І вони нам кажуть, друзі, це натяк. Торгівля людьми дуже серйозна заявка. Через що? Через корупцію. Суди і поліція.
Це дуже серйозно, це дуже товстий натяк з Вашингтона. Схаменіться, почніть робити реформи. Зараз і американці, і Євросоюз, їхні офіційні представництва будуть тиснути на нашу владу. Робіть реформи. У вас половина міністерств люди не назначені. Назначайте проєвропейських, прозахідних українців, які будуть робити для України реформи. Тому що вони кажуть, ви прикриваєтесь і починаєте прикриватись війною, мовляв, не на часі, і програєте державу зсередини. Якщо тут корупція і далі буде брати гору, вони по нас почнуть приймати висновки з точки зору допомоги нам з кишень своїх платників податків. Тому зараз ось це надзвичайно важлива історія. І це натяк, який не можна не прочитати. І він сказаний не просто так. Ну і до гарних речей: під Москвою спалахнуло підприємство, що розробляє електроприлади. Ну, давайте чесно, розробляло електроприлади воно до війни, а війну займалось трошки іншими речами, і бум! Красиво воно все почало горіти. У місті Фрязіно загорівся науково-дослідницький інститут «Платан», який займався розробкою і виробництвом електронних деталей і радіокомпонентів. Ну от, є жертви, зрозуміло, що будівля вся горить. МНС Росії повідомило, що пожежники намагаються загасити пожежу, а на верхніх поверхах будівлі можуть ще перебувати люди. Ну, друзі, краще евакуйовуйтесь, тому що це все серйозно і дуже небезпечно. Якщо ви в науково-дослідницьких інститутах займаєтесь зборкою зброї, ну, а для того, щоб окуповувати території суверенної держави, стріляти по мирних кварталах, то знайте завжди, що може прилетіти у відповідь. І коли в Одесі прилітають в супермаркети, де їжа для людей, в Харкові прилітають, в Таврію Веж прилетіло вчора, в Харкові прилітають в мирні будинки, в Миргород прилітають, в школи і в дитячі садочки, ну тоді знайте, що ваші центри комплектації зброї теж будуть під прицілом. І те, що я писав сьогодні зранку, Росія кричить: все, збираємо Радбез ООН, Україна стріляє по окупованому Криму. А Штати чітко кажуть: вийдіть з Криму, виведіть війська, і Україна стріляти не буде. Вернеться українська влада, і все буде ок. Так само вам маленька рекомендація щодо Інституту науково-дослідницького по імені Платан. Беріть своїх платанів, давайте їм науково-дослідницькі завдання, а не зборку зброї. І тоді ніяких прильотів туди не буде. Ну і ще один приліт теж в Росії. От на Росію летить. В місця зберігання шахедів Єйську, от 120 знищених БПЛА. Там були шахеди 136 Герань-2, там були ланцети, там були БПЛА «Зала», там розвідувальний суперкам. Одним словом, Кожній парі прилетіло по тварі, Краснодарський край палав. Я вам писав, що ми вдарили по складу зберігання, але зараз уже наша розвідка принесла інформацію. 120 знищених БПЛА. Це мінімум 120 ракет, які Україна може не використовувати тепер для того, щоб стріляти, збиваючи те, що буде летіти в нас. Ну от, і ми зекономимо ракет. Друге, ми покажемо, що можемо грати на випередження. І остання вишенька на торті. Іспанія відправила Україні другу партію ракет для систем «Петріот». Любимо наших друзів-іспанців, обожнюємо наші збройні сили, обожнюємо тих, хто завдає ударів на території Росії, знищуючи склади зі зброєю, знищуючи виробництво зброї. Це і є той правильний український стиль, щоб ми знищували ворога. Але вороги є і внутрішні, різні корупціонери, які точать українську державу зсередини. Тому в мене до вас дуже просте базове запитання. Тищенку тільки домашній арешт чи реально сяде? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І прохання, ми з вами рухаємось далі. 1 100 000 зібрано, уже навіть трошки більше, тому, будь ласка, банка, картка PayPal 100, 200, 300, 500 гривень. Хто може, як Тищенко, одразу $1 мільйон, ми купимо цих хамві просто стільки, скільки буде на американських складах. От, але, будь ласка, сьогодні прекрасний день, щоб зробити донат. Більше донатів, більше зброї, більше потрібного елементів, амуніції, швидше перемагаємо нашого ворога. Боротись з корупцією, знищувати ворога – це два базових наших з вами завдання. Ну і витискати російську пропаганду з українського YouTube. Тому підпишіться на цей канал, запостіть в соціальних мережах, скиньте друзям, порадьте тим, хто говорить маячню, відстоює Росію, розповідає, що з Північною Кореєю Росія нас переможе. Зіськи. Нічого такого не буде, тому хай вони, щоб це все єресь не несли, давайте цей YouTube канал і нехай підписуються і знають правду. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.